Сьогодні у Львові об одинадцятій нуль нуль розпочалось судове засідання у справі народного депутата Сергія Алєксєєва. За даними ес бе у, він за п'ятдесят тисяч доларів обіцяв допомогти іноземцю уникнути екстрадиції. Перед слуханням Сергій Алєксєєв заявив, що його підставили. За словами підозрюваного, чоловік, від якого він отримав гроші, його знайомий.
Близько товаришував з сім'єю, з Німеччини дуже багато років, ну, декілька років, вибачте. І е, використали людину, яка мала отримати екстрадицію до Німеччини. Він був фактично, е, фактично був е, заложником ситуації. Він, у нього не було жодного вибору, йому шантажували. Або завтра ти поїдеш до Німеччини і отримаєш там п'ятнадцять років позбавлення волі, або ти зробиш, зробиш провокацію, підставу. Не було ніякого шахрайства, ні, нікого не ошукали. Взагалі, це була оплата послуг адвоката, які, адвокатів, які два роки, два роки працювали, працювали по захисту людини. Оплата послуг адвоката.
Цієї людини з Німеччини.
Цієї людини. Так, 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 так.
Про готовність взяти Алєксєєва на поруки заявили семеро народних депутатів, його однопартійців.
Ми сьогодні розглядаємо цю справу не просто як окрему справу політично вмотивовану з точки зору політичного переслідування одного із членів "Європейської солідарності". Ми вважаємо, що це політичне замовлення, яке стосується припинення нашого руху до європейського співтовариства.
А прокурор Генеральної прокуратури Яків Слісаренко просив застосувати до Сергія Алєксєєва тримання під вартою із можливістю застави десять мільйонів гривень.
Тримання під вартою строком на шістдесят днів зняв з визначенням розміру застави в розмірі три тисячі сімсот двадцять п'ять розмірів прожиткових мінімумів, встановлених у дві тисячі двадцять третьому році для працездатних осіб, що складає десять мільйонів гривень.
Засідання у Личаківському районному суді Львова тривало понад сім годин. У підсумку суддя зачитує рішення. Клопотання сторони обвинувачення задовольнити частково і знизити суму застави із десяти мільйонів до понад двох із половиною мільйонів.
Застосувати до народного депутата України Алєксєєва Сергія Олексійовича Олеговича запобіжний захід тримання під вартою. Строк дії ухвали на шістдесят днів, строк тримання під вартою Алєксєєва Сергія Олеговича рахувати з часу проголошення ухвали третього липня двадцять третього року о сімнадцятій сорок п'ять. Визначити підозрюваного Алєксєєва Сергія Олеговича заставу у розмірі сімсот сорок п'ять розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що складає два мільйони двісті шістдесят чотири тисячі гривень.
Як повідомив сам Алєксєєв у залі суду, через те, що засідання закінчилось пізно, банківські установи вже не працювали, тому за нього внесуть заставу, як тільки це буде можливо, ймовірно, завтра вранці. Із зали суду нардепа Сергія Алєксєєва перевезли до СІЗО. Звідти він зможе вийти після внесення застави. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.